Вітаю, друзі! Офіційний представник США зазначив, що Україна погодилась на можливий мирний план. І цей мирний план складається з 19 пунктів тепер, а не з 28, так як спочатку запропонував Дональд Трамп та в загальному адміністрація Дональда Трампа. Це дуже цікаво, як це все буде розгортатися, але поки ця війна не завершиться, українці точно не будуть вірити ніяким цим розмовам, але варто розкласти все по поличках, розібрати цей мирний план і разом з вами провести дуже важливу надзвичайну дискусію, тому що зараз цікаво українцям. Українці хочуть знати думку інших українців, що відбувається в світі, і таким чином ви можете також залишати свою позицію в коментарях внизу, що буде дуже цікаво і важливо для того, щоб розпочати розбір цього плану і цієї дискусії. Залишайте цьому відео вподобайку і зразу давайте до теми, щоб довго не відтягувати. Я вам зачитаю цю статтю, яка перекладена на українську мову з ABC News. Це дуже важлива та цікава стаття. Ви пишіть мене, я буду зупинятися між різними параграфами і з вами проводити аналіз. Тому дуже цікаво буде, як вам сподобається такий тип відеоролику. Отже, представник США повідомив ABC News у вівторок, що українська делегація погодилась в США на умови можливого мирного договору. Секретар армії США Ден Дрискол провів таємні переговори у понеділок з російською делегацією в Абу-Дабі в Об'єднаних Арабських Еміратах після переговорів цього вікенду з Україною в Женеві, які були спрямовані на просування мирного процесу в Україні. Українці погодились на мирну угоду, сказав представник США. Є кілька незначних деталей, які потрібно врегулювати, але вони погодились на мирну угоду. Отже, зразу зупиняюся тут. Що ви думаєте про це? Чи дійсно українці погодилися на мирну угоду, яка буде допомагати йти в сторону України? Звісно, що так. Звісно, що українська делегація приїхала, поставила свої умови, забрала пару важливих пунктів, про які ви дізнаєтеся трошки пізніше в цьому відео. Але проблема тепер полягає в тому, чи Росія буде це сприймати і чи Росія взагалі буде погоджуватися. Я не думаю, що Росія буде погоджуватися на те, що Україна погодилась, тому що Україна вже давно готова на мир, а проблема саме в Росії, тому що Росія напала на Україну, Росія перебуває на території України і Росія продовжує агресію проти України. Тому мирний план може бути тільки в одній ситуації, коли Росія забереться повністю з України. Рухаємося далі. У пізній понеділок і протягом вівторка секретар Дріскол та його команда перебували у перемовинах з російською делегацією, щоб досягти тривалого миру в Україні, сказав у вівторок речник армії США підполковник Джефрі Толберт. Переговори йдуть добре, каже він, і ми залишаємося оптимістами. Секретар перебуває у тісній синхронізації з Білим домом та міжвідомчою групою США у Міру просування цих переговорів. Знову ми чуємо, що все йде добре. Знову ми чуємо ці всі історії і всі ці говоріння. Але де є дія? Чому ніхто не тисне на Росію, щоб Росія якраз забирала з того мирного переговору майже всі пункти, які не підходять Україні? От в чому цікаве запитання. Далі. Ні Україна, ні Росія офіційно не підтвердили присутність своїх делегацій в Абу-Дабі. Джерело, обізнане з обговореннями, підтвердило ABC News, що Україна погодилась на новий 19-пунктовий план миру під час переговорів у Женеві, а не в Абу-Дабі. Це вже дуже цікаво. Тобто, бачите, впав план з 28 пунктів до 19 пунктів, і Україна конкретно забрала дуже багато пунктів, які точно навіть можна і більше було забрати, тому що Україна на своїй землі, Україна в своїй країні, українці не повинні погоджуватися повністю на речі, які окупант поставив перед ними і на стіл. Це просто смішно. Рухаємося далі. Джерело додало, що Кирило Буданов, керівник української розвідки, наразі перебуває в Абу-Дабі, де він зустрічається з американськими посадовцями і, можливо, зустрінеться також із російськими посадовцями. Делегацію США під час переговорів у Женеві очолювали держсекретар Марко Рубіо, спеціальний посланець Стів Віткофф і секретар армії Дрискол. ABC News дізналися, що 28-пунктовий план миру, запропонований США Україні в Женеві, був скорочений до 19 пунктів і більше не містить положення про амністію за дії, вчинені під час війни. Україна погодилась не збільшувати розмір своєї армії згідно оновленого плану, повідомили два інформативні джерела. Отже, ми бачимо, що ці два пункти Україна повністю забрала зі столу і сказала, що навіть не буде розглядати. Але те, що Україна буде тримати ліміт на своїй армії, це для України не є надзвичайно погано, тому що Україна і так має досить велику армію, і якщо вона може тримати досить високі цифри, то це буде більш ніж потрібно, щоб захищати себе і захищати свою батьківщину і свій суверенітет. Але чи Україна повинна на це погоджуватися? Звісно, що ні. Тому що Україна має право на свій власний захист, і якщо Україна сама собі не зможе дати цей захист і гарантії, то на кого можна чекати? Ми можемо знову очікувати всіх цих лідерів так званих світових, або всі ці обіцянки, що Україну будуть надавати Україні гарантії безпеки. Єдині гарантії безпеки для України – це вступ в НАТО, який повноцінно навіть не обговорюється Росією, і якщо Україна не погодиться на це, то ця війна абсолютно ніколи не завершиться. Але НАТО – це єдиний вихід для того, щоб Україна мала можливість на майбутнє і на спокій, і на стабільність. Але побачимо, як це далі буде розгортатися. Ви що думаєте, друзі, про цю всю ситуацію? Рухаємося далі. Президент США Дональд Трамп у вівторок у соціальних мережах повідомив, що надією на завершення плану він доручив Віткофф зустрітися з президентом Російської Федерації Путіним у Москві, а Дрісколл з українцями. Він не вказав, коли ці зустрічі відбудуться. Він говорить, Дональд Трамп: я не з терпінням чекаю, коли, сподіваюся, зустрінуться із президентом Зеленським і президентом Путіном незабаром, але лише коли договір про завершення цієї війни буде завершений або принаймні на фінальній стадії, сказав Трамп. Тобто Трамп не планує абсолютно зустрічатися тепер взагалі ні з ким з цих двох людей, поки не буде повноцінні переговори до якоїсь фінішної лінії. Чи буде це? Важко повірити, ще раз кажу, ми мусимо дочекатися правди, ми мусимо відчути той день, коли дійсно Росія забереться з території України. Але для України в цій ситуації найважливіші два пункти. Це те, щоб Росія повноцінно забралась з України, щоб Росія не контролювала Україну і українцями, і щоб Україна мала гарантії на безпеки, дійсно гарантії на безпеки, не слова, не розмови, не там якісь маленькі пункти, а дійсні важливі гарантії для безпеки, щоб Росія не повернулася і не забрала всю Україну за 2, за 3, за 4 роки знову. Тому що українці перетерпіли вже забагато, українці, як ніхто, заслуговують жити під мирним українським небом, і українці не заслуговують того, що відбувається з ними, особливо те, що робиться з мирним населенням в Україні, це просто якесь жахіття, і за це потрібно відповісти Росії ще буде не один раз. Тому, друзі, я дуже з надією ставлюсь до того, що ця війна завершиться, тому що, як би це важко не звучало, тому що ці надії, ми вже це все чули, і ми всі прекрасно знаємо, що дійсно це завершиться, дуже маленькі шанси. Але якщо воно завершиться, це дуже добре, бо війна повинна завершитись в Україні, люди мирні повинні перестати гинути та нормально жити, не в страху кожен день лягаючи в ліжко. Дякую вам, друзі, що ви вислухали мене. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.